Вітаю, друзі! З вами Вселена Світла і iPodcast. Щотижневий випуск з новим запитанням про харизму і про ключі виявлення її у вашому житті. Днями мені написав Сергій. Вселено, вітаю! Зараз читаю вашу книгу «Харизма людини і спільноти від теорії до практики. Метаантропологія харизми». Сюрпризом для мене стало, що ви аналізуєте внутрішні аспекти харизми, і серед них я побачив діяльну любов до себе. Що ви під нею розумієте і як вона впливає на харизму? Сергію, дякую вам за змістовний відгук і важливе запитання. Дійсно, любов до себе часто сприймається як щось пасивне, те, що людина просто носить у собі. Щось приємне, що людина робить для себе, і на цьому розуміння любові до себе закінчується. Я ж трактую любов до себе як дієву практику життя. Дієво любити себе – це не завжди про компліменти і забезпечення собі усіх благ життя. Це про здорову вимогливість до своїх можливостей, розуміння своїх потенцій і розгортання їх на життєвому шляху. Любов до себе проявляється у тому, що я знаходжусь у активній позиції щодо себе і свого життя. А саме, я перемагаю свої лінощі, коригую свої непродуктивні прояви, вирішую внутрішні конфлікти, активно рухаюсь у бік своєї мети. Коли я не чекаю на нові можливості, а створюю їх, не надіюся, що хтось прийде і зробить мене щасливою, а створюю своє щастя власними руками. Коли я будую щасливі стосунки, у яких нам з партнером добре, у яких ми разом зростаємо. Тому я оновлюю себе зсередини, обираючи для себе все найкраще. Отже, діяльна любов до себе – це не про потурання власним слабкостям, а про цілеспрямоване нарощування власної сили. Ось якщо відбувається такий переворот розуміння любові до себе як діяльності, яка направлена на себе, тоді людина стає більш харизматичною, стає більш магнетичною для інших і може принести їм більше користі. Коли я проявляю харизму для самої себе, виступаючи для себе лідером, що веде мене до якісних змін життя, це й закладає фундамент до дійсної конструктивної харизми, яка впливає на інших. А як ви відчуваєте любов до себе? Поділіться в коментарях.